У спокійному та тихому селі Грушківка односельчани один одного добре знають. Тож одного дня, почувши стукіт у двері, бабуся сміливо їх відчинила. Вона саме чекала на сусідку. Натомість до хати без запрошення увійшла невідома жінка ромської національності і одразу почала там хазяйнувати.
Дивлюсь, витягав гроші. А я куди? А вона: ні, ні, я не братиму, я не братиму. Ви не думайте, що я не з таких. Дивлюся, вхватила, і оцей платочок лежав, і оцей светр. А вона хватила цей платочок, розстелила, цей светр замотала у цей же платочок і на шкафу туди полізла, положила.
А вже за секунду від жінки не стало і сліду, як і 28 тисяч гривень, які бабуся старанно збирала на лікування. Утім, історія мала щасливий кінець. Племінниця бабусі відчула, що саме цієї миті старенькій потрібна підтримка, і велосипедом поспішила на допомогу.
Бачила з кущів постать чорну і сіла в машину, і вони давай їхати назустріч мені. Я їм переїхала дорогу, махнула, щоб стали. Вони прорвали поміж мене, ну я запомнила номер. Приїхала, ну на порозі написала номер.
Саме цей вчинок кмітливої родички бабусі і допоміг правоохоронцям знайти шахрайку та її напарника по гарячих слідах.
Міліція зреагувала дуже швидко, коли зателефонували, і вони дуже швидко приїхали, ми їм дуже вдячні. Бабушка тепер буде спокійніша. Дуже, дуже всі швидко відреагували на наше прохання, на наш дзвінок.
Вжитими оперативно-розшуковими заходами на трасі на 12-му кілометрі Золотоноша Черкаси Сміла був затриманий автомобіль ВАЗ-2107, в якому знаходились підозрілі особи ромської національності.
Нині дії жінки правоохоронці кваліфікують за статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Жінка перебуває у ізоляторі тимчасового утримання.
А жінки ви пропонували зняти порчу?
Нічого я нікому не предлагала.
А допомогти їй?
Ні.
Ви таким способом заробляєте собі на життя?
Ні.
Скажіть, вам її не шкода?
Шкода.
Нині бабуся вже отримала свої кошти, а правоохоронці – відзнаки МВС. Утім, міліціонери нагадують, витрачені нерви та здоров'я так просто не повернути. І закликають черкащан бути більш обережними у спілкуванні із незнайомими людьми. Євгенія Гнєушева, ВІККА Новини.